Всім привіт, ми з України. Слава Україні, героям слава! Так, глядачі, підписники. Ну що, зараз покажу, чим ми займаємося. Бо в прошлому відео трохи не доробили, виходить. Так. Що у нас? Нарешті бетоніруємо під корівок. Так, кицюнчик, кажи всім привіт. Помощник у мене який, бачите, як на цьому. Так, заходимо, подивимося, що ми. Тут ще в мене помощник. Юра. Юра, помахай ручкою. Зараз пошле мене на цьому. Це Юра тут що ложив плитку. Звісно, молодець. Плитку положив, як у цьому, як у квартирі. Да, Юрець? Старався для корівок. Так, що ми? Обрештувалися. Обрештувалися. Зараз заливаємо все бетоном. Виставили отакі маячки з арматури. Ну і стягуємо, бетоніруємо. Якось так. Так що працюємо, бачите, кажуть, Льоня, скільки там можна працювати, ну а що ви зробите? Зараз таке время, що треба працювати. Без, ну як, ніколи віддихати просто-напросто. Так що так, якісь такі діли. Так, що ми? Притягнув цемент. Покажу такий, я сам не знав, це мені хлопці показали. Ноу-хау. Берете отак 25 кг мішок цементу, ложечком хлоп. Легко і просто, не треба ні відра, ні нічого. На дручечок, на держак. І розрізаєте. Може, звісно, це не для коні новинка. Я зразу скажу, може, не це. Ну, для мене це була новинка, чесно. Я б мав мішком та все, коли ні. Отак прекрасно, бачите, береться і все. І прямо в цьому. Так що, може, хто не знав, буде знати. Я ж кажу, я сам не знав цього. Хоча стільки стройки було, капець. Ну раніше мішки були 50-кілограмові. Поняли? Оце все як строїлось діло, я це все діло, ну як, через це я перепустив. Як це все строїлась постройка, мені було 14 років, то повірте мені, я весь цей бетон, раствор перетягав як не в себе. Бо сам був такий росленький, мощненький у 14 років, то було, каже батько, так, синок, або допомагай нам, каже, або, каже, в плохой годині, зі стройки, щоб там не було ніде нічого. То, звісно, хотілося, знаєте, як коло мужиків, щоб поближче до мужиків, там вони робили, клали, там кирпичі, ну, так, хотілося до мужиків ближче, то, звісно, допомагав, 14 років вже це все діло гналося на ура. Так що то, якось так. Через те, зараз стройку не люблю взагалі, я її, блін, терпеть не можу. Ну нікуди діватися, приходиться ліпити, щось строїти. Якось так. Ну нічого, а ми займаємося, колотимо, заливаємо, ну і вам покажемо, що там далі вийде, як воно у нас вийде. Погнали працювати.
Так, глядачі, ну що, давайте я вам покажу, що було зроблено вчора по сарайові. Звісно, наробилися, як це, як дурних робота любить, так само і нас на цьому. Пішліть, покажу, що ми зробили. Так, ну що? Що, красунчику? Кричиш, балакаєш. Так, залили, виходить, пол повністю. Залили місто під цю для корівок. Зараз, в принципі, застигає. Тоді вирізаю тут, ну, роблю тут хороший стьок. Ну, в общем-то, ще по сараю роботи, звісно, багатенько. Ну, вже начало є, начало положено. Дуже великий, звісно, об'єм бетона було перемішано, трындець. О, якось так. Ну, все ж заради оцих дівчат, щоб треба їх переставити з цього. Дуже там багато глядачів кажуть: "Леня, ти б вирізав би станок би і продлив би повністю весь сарай". Ну, в принципі, може і так, звісно. Ну, а куди дівати телят? Ну, молочних. Так, дивіться, як хорошо. Укинув і до таких дівок, в принципі, вони там, ну, можуть жити в станкові, виходить. Так що, в принципі, поки таких планів нема. Ну, а там, звісно, будемо дивитися. Все воно може бути. Так, за дівчат дуже переживали. Кажуть: "Леня, дівок потурляли, наколотили, молоко скинули.
Жалується, бачите. Це жаль. Красива, не жалійся, блін, все нормально. Так, з дівками все нормально, в принципі, нема ніяких цих. Молоко не пропало, бо там писали, і молоко пропаде, так воно робили. Ну, звісно, стрес. Це ж ніхто не каже, що не стрес. Ну, по-другому, ну ніяк. Звісно, в майбутньому, якщо 4 коровки, то треба, в принципі, робити станок якийсь, щоб обрізати нігті, щоб було, ну, набагато легше. Бо з нігтями це, ну, якщо вони стоять, не, ну, якби вони ходили, то, звісно, менше проблем би були. Вони б їх тупо стирали на цей. Ну, якщо вони не ходять, то, в принципі, кожні півроку треба їх обрізати нігті. Якось так. Так що по дівкам все нормально, живі, здорові, доються. Поки ще, звісно, Льоха не вграв дівчат. Так, ну що, вчителям поки учим, зараз будемо займатися, поки сарайчик буде устаюватися, до нього зараз поки, ну, на цей, біля нього нема чого дуже ще поки робити. Ну, а я займаюся дисками. Все ж ніяк я не можу оттягнути диски на цьому. Хочу нагадати, має хто новий прийшов. Взяв я в знайомого диски, подискував. В общем-то, задискував гектарчик, кинувся, а накрився почіпник на каткові. Накрився почіпник. Ну, щоб не віддавати, щоб, знаєте, як до людини йдеш, береш, людина тобі дає йому. А от дать поламане, теж ж не камельфу. Хоча позвонив до хазяїна, він каже: Леня, та ну там були підшатані ті почіпники. Каже, вези, я сам зроблю. Кажу, та ну як сам зроблю? Ну не чуди, кажу. Я взяв, я свою роботу зробив. Таке ж навернулося воно якраз на моєму полі. Зроблю, отдам. Ну що я, в принципі, кинувся, у нас почіпників нема тут ніде, блін. Позавчора був у Полтаві. Їздили трохи з Настюхою у больницю, теж там до окуліста перевіряли, бо є проблеми в неї з глазом після операції на цьому. Перевіряли туди-сюди, ну, в общем-то, якось так на цьому. І заїхав в магазин, купив почіпники. Хочу вам показати, що купив. Ой, купив отакий почіпник. Почіпник, виходить, 208-й, отакого типу, конусу, зажимається він з двох сторон на цей. Ну, не було б печалі, якби не кинувся. А з другої сторони, ось з цієї сторони, в общем-то, почіпнику теж гаки. Я не знаю, він, мабуть, як ще гектар зробить, і буде йому гайка. Ну що, думаю, не обіднію я на ті копійки. Купив два почіпника. А скажу зараз, Леня, ну ти, блін, подіскував гектар, ну заробився, молодець. Ну нічого, а що ви зробите? Ну, а ще якось до чоловіка прийдеться, а я, бачите, вже йому так ремонт зробив, як то казать, дисків. Ай, взяв два почіпника. Зараз міняємо.
Ну, міняємо і відвозимо чоловіку, звісно. Так що, бачите як? Трохи попадос Льоні. Ну нічого, то чепуха, то все мелочь жизни. Так, ну а ми займаємося. Звісно, на тій стороні кинувся. Ну, обойму прийшлося зрізати, пішли, я вам покажу. Тут подшипник вже розсипався. Обойму прийшлося зрізати. Ідемо ти, блін. Обойму прийшлося зрізати на цьому. Бо не стягнеш. Пробував і били, і сйомником, ні, не йде і все. Болгарочкою прописав на цей, зубильцем молоточком цюкнув і все. І вся йому любов. Злетіло без питань. Так що зараз такий якийсь кульбіт будемо робити із цим почіпником, бо теж я його тяну, тяну, боюся роздавити корпус, щоб ще не прилетів ще на корпус мені, бо то вже взагалі буде, блін, шикардос. Шикарний буде, ну, як, попадос буде повніший, звісно. Знаєте, такий. Кинувся я, позабивані тавотнички, гляньте, тавотнички. Ці тавотнички для чого потрібні? Сам почіпник, виходить, сферичний, сама обойма должна в ньому так ходити, поняли? Ці тавотниці почіпник не мажуть ні в якому разі. Тут вони не це. Тут вони мають оцю обойму, щоб ходило воно так. Звісно, якщо воно в землі, воно закусє і воно тупо роздавлює, розламує сам почіпник. Так що треба за цим слідити і все. Ну, кинувся, що я, воно все позабиване. Навряд чи воно десь тут мазалось, звісно. Ну, ціна питання, блін, 10 гривень. Ціна питання 10 гривень. Купив дві тавотнички, заразом поміняю тавотнички. І як соберу, переможу, щоб все було по ділу. Я думаю, це в гріх не впаду, як поміняю навіть це. Так що якось так, ну нічого. А ми, болгарка, займаємося ремонтом.
Так, ну що скажу. Ремонт приходить до завершення. Поміняли подшипнички. Звісно, ремонт не важкий, не дуже трудний, все. Тут буквально півчаса, ну час хай роботу затратили, звісно, і все. Так, хочу вам показати в Полтаві. Оба! Отаку красоту на цю. Це мені так хотілося, капець, це були в Полтаві, зайшов, ну хоч що-небудь для підняття настрою треба, коли є така тріщотка красива. Опа, бачите як. Підтягнув цим, розложив, дотягнув цим і все. Це тріщотка усилена. Можна рвати без питань. Опа, по красоті. Так, ну що ми, китунчик, звісно, з дружиною, як завжди. Як, без дружини тут ніяк. Направить, поправить. Зараз по шиї получу я жінки. Так, китунчик, масти. Та ну мазатиме це чи ні воно. Поставили тавотнички нові, попробивали дирочки, ці отвори. А ну йде. А ну давай. О, все пішло, все пішло. Пісня. Сальдолчик пішов. Ось. Вилізло. З цієї сторони вилізло. Так, зараз і ту сторону мажемо. О, все. Хоро, хоро, хоро. Пішло. Буквально пару качків. Тоже сальдол виліз. І цьому все пісня. Так, ну що? А ну. О, оце по ділу. Як нові диски. Все, все крутиться, вертиться. Конечно, ремонт не важкий, ну, блін, <laughs> прилип на 1000 гривень. Мою. Ну нічого. Я думаю, чоловіку буде приємно, як йому такі диски віддати, а не віддати те, що розсипане, як каже, привези. Та ні, ну як це? Не вистачить має совість таку, що буде, знаєте, так от кинуть людині, хай людина сама з ним довбеться. Понімаєте? Звісно. Дуже приємно, що дуже багато в коментарях таких однодумців, як я, кажуть: "Леня, не стільки не зробив, поламалось у тебе, ну, в тих руках. Зроби, налаштуй, отдай чоловіку". Оце, я думаю, правильне рішення. Ну нічого.
А ми налаштували, їдемо, віддаємо диски. А кому понравилось таке відео, звісно, коментуємо, ставимо лайк, підписуємось на канал, звісно, і все буде Україна.